Всім привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу показати тобі мого другого заливщика, і це є Арбітер. І якщо говорити про те, що з приводу такої теми, як заливщик, то я, я можу сказати, що на моєму аккаунті мало заливщиків взагалі. Тобто в мене із заливщиків це Арбітр, е, Локі, і потім додавалось в мене два персонажа. Це Лісандра, яку я хочу качати теж. І зараз в мене є Леді Кімі, але до Леді Кімі ще далеко. Але я хочу трішки зробити зараз Лісандру і трішки хочу теж зробити Леді Кімі. Але у мене Леді Кімі на п'ятдесятому рівні, і я не знаю, коли я буду переводити на шістдесятий рівень. Якщо говорити з приводу Арбітра, то він у мене на дві зірочки. Звісно, хотілося б більше. Якщо говорити, говорити за реліквію, то ось така реліквія. Якщо говорити за дар, то ось такий дар. Якщо говорити за таланти, ось такі таланти. Якщо є що вам сказати, підсказати, можливо, щось потрібно змінити, докращити, то пишіть мені в коментарях. Якщо говорити за параметри, то в мене ось такі параметри. В неї здоров'я сімдесят чотири тисячі, майже сімдесят п'ять, А Т К дві тисячі вісімсот тридцять два, захист дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять, швидкість триста двадцять один, ШНС двадцять відсотків, ШКД шістдесят відсотків, ОПР двісті сорок один і точність двісті вісімдесят два. Якщо говорити за параметри моїх, мого одягу, то можете бачити ось такий хороший, хороше, оружие хороше, но упало по одному проку в кожний прок. Так же ж говорить, <laughs> поправте, якщо не так. Тут попало в швиди два відсотки, два рази, і захист, і захист, плоско і не плоско. Але мені тут саме найголовніше це швиди.
Тут теж якось ем, незрозуміло. ШВД один прок, здоров'я один прок, але з процентами, захист і попала в О П Р. Але О П Р, О П Р, я думаю, що це класно. Це такий якийсь О П Р, О П Р він должен бути у героя будь-якого. Рукавички тут ШВД два, точність один і захист один. І теж в ось такі проки плоскі. Тут саме найголовніше це ШВД, і я ці рукавички брала, тому що тут є здоров'я. Якщо говорити за тулуб, на цьому фоні в мене кіт чхнув, якщо що. Але я не буду це вирізати. <laughs> І тут точність, тому що якась точність то потрібна. І в мене тут А Т К, але я не знаю, чи змінювати А Т К, чи ні. І ШВД тут один, захист один і О П Р два. Я не знаю, чи змінювати, чи не змінювати, тому що в мене цей тулуб, він, знаєте, який? Він у мене переходящий к одному персонажу до другого персонажа. І він виконує ще як додавання точності, але точність тут не сильно важлива для арбітра, але все одно. І чоботки, і чоботки це ШВД сорок п'ять плюс дванадцять. На параметри я не дивлюся в статах. Найголовніше це ШВД сорок п'ять і дванадцять. Якби вони були б, наприклад, ШВД сорок п'ять плюс більше ШВД, якби вони не були б, якби вони були б, наприклад, легендарні або червоні, було б ще краще. Знам'я, не знам'я, кольца. Я вже путаю. Біжутерія. У мене на здоров'я. На здоров'я. Потрібно його покрасити, але я не поспішаю з цим. І стяг на здоров'я. У мене багато стягів, але там немає швидкості. Як ви можете бачити, ось в будь-який я додам. Точність, швидкість.
Ну, можна цей, наприклад, поставити, але мінус сім тисяч здоров'я, і я його не ставлю. Ось якось так. Ось такий в мене арбітер. Вчора він був трошки інший. Я трішки подивилася, який в мене є одяг новий. Провела інтерверилізацію. Я не вимовлю це слово, але ви зрозуміли. І трішки додала йому швидкості. Ось такий в мене арбітер на даний момент. Якщо є якісь коментарі, пишіть. До нових зустрічей у новому відео.